Привіт, друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити зі своєю іграшкою Софією, яка незабаром піде на день народження до своєї подруги. Але давайте спочатку розглянемо, як вона виглядає. В Софії одяг фіолетового кольору, світле волосся. За формою іграшка Софія схожа на людину. Складається вона з рук, ніг, голови, тулуба. Також вона невеличкого розміру. Зроблена вона з пластику, але одяг пошитий в неї з тканини. З нею можна погратися. Її можна поставити на полицю та розглядати, або покласти з собою у ліжко. Друзі, а вам сподобалось знайомство з іграшкою Софією? Сподіваюсь, що так. Тож давайте разом з вами за допомогою таблиці разом розкажемо про іграшку Софію своїм батькам. Домовились? Розкажіть, будь ласка, якого кольору в неї одяг? Якого кольору в неї волосся? За формою, на кого вона схожа? З чого складається вона? З рук, ніг, голови? Яка вона за розміром? З якого матеріалу зроблена? З чого виготовлений її одяг? Що з нею можна робити?